От і зібрали ми теплицю. Теплиця збирається дуже легко, можна сказати, як конструктор. Нічого тяжкого я не побачив. З плюсів, що мені сподобалося, вона дуже легенька. Можна двом чоловікам її повністю перенести. Е, заявлена вага була тридцять п'ять кілограмів. Два ящичка невеликі, е, повністю поміщається в легкову машину. Я переживав, як з пошти маю забрати, але труднощів ніяких не було. Так що подарунок ще отримали е, під коліно. Помилитися можна. Під нож, під коліно. Е, що ще, що ще, що, що ще сказати? О! О! Теплиця ще себе покаже. Е, а може й не покаже. <laughs> Всім привіт! У нас розпаковочка сьогодні теплиці Мalatec. Кожна деталь має свій номерок, все підписано по інструкції, дуже все легко складається. Думаю, що проблем не буде. От скільки часу вона забере, не знаю. По інструкції все гарно пише, вказано, скільки деталей має бути і як правильно складати, які все по нумерації відбирати. Так що я стартую і там збирати. І починаємо крутити наступний поверх. І так, ми скрутили ще один поверх, як я казав. Е, були нюанси з цією перемичкою, навіть з двома перемичками. Спочатку думали, що це не той розмір, але приложили трошки сили і її заложили на місце. Так що все окей. І так, тепер ми її поставили лежачи. Е, того, щоб воно не ламало нам кріплення. По інструкції не можна ставити от середню панель. Я тепер зрозумів, чого того, що я поставив. Поставив, і в мене впала частина, тобто одна стіна. І воно загнуло кронштейн. Е, так що краще її зложувати лежачи. І нарешті металевий каркас вже в зборі. І зібрали його так.
Вхід, вихід у нас отакий, все на засібках. Попустили. І віконечко у нас в такому плані, на ляпусці, приклеїли. І все чітко. Якщо так потрібно відкривати, скручуємо і зав'язуємо бантик, ключку. Хто як любить, хто як вміє. І всім дякую за перегляди, що ви дивитесь. Так що до наступної зустрічі. Всім па-па!